Усьо. Передній міст відкапіталений, зроблений весь, склажений, провірений, все, огонь. Шкворня нові. Тут сальники нові на цій стороні. Масло, ну і понятно, нове. Отам главна пара, хвостовик нові, подшипники нові. Ну, шкворня, сальники шкворнів, то понятно, нові. Перерегулювали там за запаси на вироботку, прям такі бешені получилися, не знаю, як так. В общем, трактор огонь, можна знов їхати його рвати. Ще одну обновочку треба йому підкинути. Може, хтось в коментарях догадається, що в нього не фонтан, треба йому додати. І все. І можна. Трактор не так. Трактор до весни готовий. І буде масло там свіже заляте. На під кінець оранки поміняли. Все в блокнот записано, все, що зроблено, все подшипники, сальники, все, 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 як має бути. Ну, з трактором ще разом зробилася лійка. Вал ворушилок оцей тут стоїть. Нові подшипники, втулочки отуда зробив. Виточив другі, новенькі поставив, не буде видно отуда, де вал заходив, втулочки поставив, щоб було краще. Вушка отам приварили, бо часто возимо її, стрімнувато стало, там почало лопати. Ворушилку, кстати, чуть переробили ворушилку, ну це вже треба попробувати трактором покрутити. Якщо все буде добре, тоді покажу як. Ну і до комбайна приїхав циліндр на вигрузну трубу. Ската з американця, 30-й шток, він прям потужний. Діаметр труби наружній на 5 мм грубший, прям, ну, коротше, крутий циліндр. Я думаю, що все буде хорошо. Ще треба ступичну шпильку одну зробити. Бо потягнули різьбу, часто відкруття. І все, і буде трактор готовий, можна шмалити, трудитися. Трошки навіть в гаражі б навели порадочок, то вічно у нас бардак. Тому так, трактор готовий, ще одна обновочка і виїжджає. Обновочка на підході.